Наша рубрика «Мериносова підготовка» продовжується. І зараз хочу вам запропонувати меринос від IKEA, артикул Корона. Тут метраж 400 метрів. І його можна в'язати як і у два складання, так і у три. Ось цей зразочок саме зв'язаний у три складання. Як ви бачите, дуже класно тримає форму. Тіньові візерунки буде класно, на шапки буде класний меринос. І лишився в нас ось такий молочний колір, колір фламінго рожевий, він не такий яскравий, як на відео, синій і колір бордо. Оці величенькі бобінки ми можемо вам розмотати навпіл, щоб вам вистачило. Ну, тобто відмотимо від 400 грамів, дівчат, будь ласка. Є ось такі невеличкі бобінки, ви можете їх забрати без розмоту. Або беремо і розмотуємо щось навпіл. Вартість по 136 гривень за 100 грам.